Вітаю у вечірньому випуску новин, якою запам'яталась середа десятого грудня у Рівному та області. Дивіться прямо зараз. У Рівне приїхав Епіфаній. Очільник Православної церкви України завітав обласний центр з кількох причин. Сотні прихожан прийшли на спільну молитву. Більше у сюжеті. Блаженніший митрополит Епіфаній прибув до Рівного та разом із духовенством відзначив важливу подію для релігійної громади міста – двадцяті роковини з дня упокоєння митрополита Даниїла Чокалюка, духовного лідера, який стояв біля витоків становлення Рівненської єпархії, залишив помітний слід у житті місцевої церкви. На місці спочинку владики відслужили заупокійну літію. Прихожани Української православної церкви прийшли до могили митрополита Даниїла, щоб вшанувати його пам'ять. Багато хто знав владику особисто.
Сьогодні долучитися через те, що я дуже ходила в церкву на службу Божу сюди, в собор, ми жили напротив, ще коли був живий Даниїл. Це була дуже світла і хороша людина, не тільки як митрополит, як священик, а просто як людина. А людина – це все, будьмо людьми завжди.
Сьогодні двадцять років, як помер владика. І я завжди приходила, ну не завжди, але вже пару років була на його могилі, на панахиді. І це мені святе. Церкву я люблю нашу українську.
Предстоятель Православної церкви України звершив спільну молитву, божественну літургію у Свято-Покровському кафедральному соборі.
Я часто ходжу в цей собор, не тільки сьогодні вирішила долучитись. Ну а сьогодні особливо, особливо вшанувати, зустріти нашого владику і вшанувати пам'ять нашого Даниїла.
Також під час богослужіння блаженніший митрополит Епіфаній підніс молитву за Україну, яка нині переживає складні випробування війною. Нагадаємо, очільник Православної церкви України перебував на Рівненщині упродовж двох днів. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Рівненщина прийняла перший у грудні евакуаційний потяг. З Донеччини прибуло дванадцять людей. одинадцять розмістять у громадах Рівненського району, ще одну на Дубенщині. Нагадаємо, з серпня по жовтень наш регіон прийняв тридцять сім таких потягів. Прихисток отримали п'ятсот дев'ятнадцять переселенців. У Рівному поменшало пунктів незламності в порівнянні з минулим роком. Загалом у місті їх є чотирнадцять, з них функціонують ті, що знаходяться біля пожежних частин, у центрі надання соціальних послуг та намет міст Героїв України. У разі виникнення надзвичайної ситуації усі пункти незламності Рівного готові до відкриття. Більше у прямій мові.
Алгоритм дій пунктів незламності, містечок незламності і пунктів обігріву наступний. У разі виникнення надзвичайної ситуації або у разі настання блекауту понад двадцять чотири години всі ці пункти відкриваються і працюють цілодобово до закінчення цієї ситуації або до поновлення електропостачання протягом шести годин. Тобто на даний момент у нас є тільки незначні відключення світла, відповідно, ще нема підстав для цілодобової роботи цих пунктів незламності, містечок незламності і пунктів обігріву.
У Рівному психологиня із Запоріжжя допомагає людям долати труднощі незвичним способом – під час прогулянок. Після трьох років життя у прифронтовому місті жінка переїхала сюди разом із сім'єю та вирішила відновити власну практику. Як звичайні кроки на свіжому повітрі стають початком внутрішніх змін – далі у нашому матеріалі. Це психологиня Марія Григор. Разом із сім'єю жінка переїхала до Рівного із Запоріжжя. Каже, три роки життя у прифронтовому місті навчили цінувати прості речі – тишу, безпеку та можливість спати без вибухів за вікном.
З Запоріжжя ми виїжджали незаплановано. Чоловіка перевели сюди по службі, і ми мали швидко шукати тут житло, швидко шукати якісь можливості, шукати школу. Нікого у нас тут немає, друзів, знайомих, тільки наша родина. І це трохи важко.
Переїхавши до Рівного, Марія стала частинкою громади та відновила консультації просто неба. Каже, найчастіше звертаються жінки, ті, хто звикли все тягнути самостійно і соромляться просити про допомогу.
Я знаю, що така історія існує серед багатьох людей, що звертатися до психолога це соромно або це є слабкістю. Хоча насправді це велика сила і велика мужність прийти і зробити цей крок. Саме ці кроки ми робимо на наших прогулянках.
Психолог не вказує, як правильно жити, а створює простір, де клієнт може сам побачити напрямок руху. Зустріч триває приблизно півтори години, обов'язково з кавою в руках. Темп, місце та час підбирають індивідуально.
Ми не гуляємо десь у парку, ми часто йдемо десь в такі закуточки міста. Це як, знаєте, дуже символічно, як закуточки нашої свідомості. Тому що, щоб знайти е, вихід зі складного Зі складною ситуацією інколи треба зайти в дуже складні куточки. Так ми і робимо.
Цей формат Марія почала практикувати ще у Запоріжжі. До цього працювала психологинею в школі. Згодом пандемія, війна, відключення світла. Працювати в кабінеті було майже неможливо, та бажання допомагати людям залишалось. Зізнається, саме прогулянки дають найбільший результат.
Тому що ми буквально опиняємося в природних умовах. Людина бачить, що кожна дія, кожен, е, кожен стимул має для нього ресурс, і людина може це використати для себе. Ми виходимо на вулицю, ми очікуємо, що буде сонце, а виходимо, там дощ. Що робити? Засмутитися і піти додому? Ні, ми продовжуємо йти, ми дістаємо парасолю або надягаємо капюшон. Так само все, все, все як в житті.
Марія мріє створити спільноту для жінок, щоб вони не залишалися сам на сам зі своїми думками та рішеннями. Хоче створити групові терапевтичні зустрічі. Ірина Котюк, В'ячеслав Мельник, Юрій Дмитришин. Випуск новин. Фейкові держвиплати у межах програми «Зимова підтримка» та дзвінки від ес бе у. На Рівненщині фіксують нову хвилю онлайн-шахрайств. Зловмисники під тиском виманюють у людей гроші й банківські дані. Як працюють схеми та як вберегтися, дивіться у сюжеті.
Аферисти телефонують мешканцям області, представляючись співробітниками ес бе у. На Рівненщині фіксують нову хвилю онлайн-шахрайства. Людям повідомляють про нібито відкриті кримінальні провадження за колабораціонізм.
Задля вирішення вказаної проблеми пропонують здійснити переказ коштів. Це або безпосередньо передати кошти кур'єру, який підходить до громадян і забирає їх безпосередньо, так би мовити, з руки в руки, або переказати грошові кошти на банківські карткові рахунки, або на криптогаманці.
Паралельно активізувалася й інша схема – розсилання фейкових повідомлень про державну виплату в межах програми «Зимова підтримка». Громадян заманюють на підроблені сайти, де вимагають персональні та банківські дані, обіцяючи грошову компенсацію.
Людина переходить, там буде так, так званий або чат-бот, або е, створений фейковий сайт, на якому людина буде вказувати або якусь свою персональну інформацію, або буде вказувати інформацію про свій банківський картковий рахунок, на який вона хоче отримати дану цю виплату. Тим самим розголосивши цю всю інформацію, це не тільки номер картки, це її сі ві ві-код, це її пін-код, термін дії картки. Вона самостійно надає для шахрая доступ до свого карткового рахунку, і він цим може скористатися на власний розсуд.
Подібні схеми застосовувалися і торік, коли українці подавали заявки на одноразову допомогу в розмірі тисяча гривень за програмою «Зимова є підтримка».
Для оформлення вказаної допомоги необхідно Щоб була відкрита банківська картка на так званий національний кешбек, який можливо відкрити за допомогою онлайн-банкінгу або ж безпосередньо у відділенні банківської установи.
Правоохоронці закликають жителів області бути максимально обачними та попереджати про подібні випадки рідних і знайомих, особливо людей старшого віку.
Потрібно постійно вдосконалювати цифрову грамотність, не повідомляти нікому жодних персональних даних, банківських реквізитів, а також не переходити за різними неперевіреними фішинг посиланнями.
Якщо ж ви все-таки потрапили на гачок шахраїв, подайте електронне звернення на сайті Департаменту кіберполіції.
Ви переходите на офіційний сайт і знизу є посилання, форма зворотнього зв'язку, за якою ви можете перейти і одразу розповісти про те, що у вас сталося. Тобто ви прописуєте всі ваші персональні дані, обираєте підкатегорію, чи це онлайн-шахрайство, чи це якась інша подія, яка у вас сталася, і прописуєте всю ситуацію. Воно одразу реєструється і вже до вас зателефонують відповідні органи.
Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
У селі Липки, що на Рівненщині, зафіксували випадок сказу у домашнього собаки. Коло осіб, що контактували з твариною, відправили до медичного закладу для отримання антирабічного лікування. Фахівці нагадують, сказ – це смертельна інфекція, і якщо вас вкусила тварина, негайно звертайтеся до медичного закладу. На цьому у мене все. Команда «Сфери» бажає вам спокійного вечора і продовжує інформувати про головне на наших онлайн-ресурсах. Бережіть себе, побачимось завтра.